Дидактична гра «Доброта це». Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, адже ми поговоримо про доброту. Ви знаєте, доброта – це така чарівна якість, яка робить наш світ кращим. Як ви думаєте, що таке доброта? А тепер ми разом спробуємо це з'ясувати через гру. Будьте уважними, бо нас чекають завдання. Дітки вирішили допомогти батькам та прибрати сніг. Так, дітки, ви молодці! Це добрий вчинок та прояв доброти. Адже бути добрим – це підтримувати своїх близьких. Друзі подарували один одному подарунки. Це прояв доброти? Так, молодці, дітки. Проявляти доброту – це значить бути уважними один до одного. Хлопчик, щоб розвеселити свою подружку, запропонував їй разом зліпити сніговика. Так, підтримувати один одного – це прояв доброти. Хлопчики з задоволенням грають в сніжки, але вони дотримуються правил і роблять це чесно. Так, це добрий вчинок, адже доброта – це не лише великі вчинки, а й турбота у звичайних ситуаціях. Хлопчик забув сани вдома, але дівчинка залюбки з ним поділилася своїми, і тепер вони катаються разом. Це добрий вчинок? Молодці, дітки! Так, це також прояв доброти. Ви чудово впоралися із завданнями. Тепер ми точно знаємо, що доброта – це допомога, підтримка, турбота та бажання зробити інших щасливими. До нових зустрічей, дітки!